Друзі, нехай Бог благословить вас та почує ваші молитви. В цьому відео ми побачимо великі чуда Божі, як не розірвалася авіабомба по молитві. Так що ж треба нам, щоб Бог відповідав на наші молитви? Нам треба, по-перше, вірувати, що Бог є. По-друге, нам треба просити молитися. По-третє, нам треба бути дітьми Божими. І четверте, виконувати волю Отця нашого Небесного. Підпишіться, поставте вподобайку, поширте це відео, напишіть коментар. І нехай Бог благословить вас, щоб ви бачили великі чуда Божі в своїм житті, щоб війна скінчилася і Бог благословив нас миром. В ім'я Ісуса Христа. Бережи вас Бог. Дивимося разом.
Кожна людина хоч раз у житті запитувала себе, чи є Бог, чи бачить Він нас, чи Він реагує на прохання людей. Що нам робити, щоб Бог почув і відповідав на наші молитви? Що таке Божа воля і як її виконати? Давайте розберемося у цих питаннях. Ви дізнаєтесь чотири кроки, як отримати відповідь від Бога. Що нам робити, щоб Бог почув і відповідав на наші молитви? Перший крок. Ми повинні зрозуміти, що кожному, хто приходить до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Дайте собі відповідь на це запитання, чи вірите ви в Бога, щоб очікувати відповідь від Нього? Отже, Бог є. Понад дві тисячі років тому Бог прийшов на землю в образі Ісуса Христа. Народився Спаситель людства. Ісус показав найбільший приклад милості та любові. Він помер за гріхи всіх людей, переміг пекло, смерть і диявола. І на третій день воскрес у новому, нетлінному тілі, показавши нам, що чекає на кожного віруючого в нього. Це нове тіло та вічне життя. Ісус відкрив нам дорогу на небеса. Весь світ визнав Ісуса Христа Господом і Спасителем і веде літочислення від Його Різдва. Це неспростовний факт. Отже, перше, ми зрозуміли, Бог є. Але визначтеся, чи вірите ви в Нього, щоб отримувати відповіді від Бога. Адже кожному, хто приходить до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають.
Другий крок – це відповідь на запитання, чи реагує Він на наші прохання і чи бачить наші скорботи. Звісно, що так. Адже якщо земні батьки реагують на прохання своїх дітей, люблять і піклуються про них. І коли діти щось просять, батьки дають це, як ви думаєте? Невже Бог не подбає про нас, своїх дітей? Господь каже: «Я покликав вас до горішнього, до високого, до вічного та нетлінного. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Я ж Отець ваш». Отець знає, чого ми потребуємо, що нам потрібно, які у нас труднощі та переживання. Знає, що нам корисно, а що може зашкодити нам, що ми повинні робити і як жити, щоб бути щасливими та благословенними. Бог бере активну участь у житті людини і реагує на прохання людей. Він любить нас, милує, прощає та довготерпить. Бажає, щоб ніхто не загинув, але мав вічне життя. У молитві «Отче наш» Ісус Христос назвав Бога Небесним Отцем, який дає все, що нам потрібно для життя і побожності. Питання лише в тому, чи є Небесний Отець нашим Отцем, або наш Отець диявол, і ми виконуємо пожадливості Його. Третій крок. Продовжимо з'ясовувати, чи є Бог нашим Отцем, щоб нам отримувати від Нього відповіді, як від Отця Небесного. Адже Бог відповідає на молитви своїх дітей, як люблячий Отець. Чому ми можемо молитися, виконувати багато обрядів і ритуалів, бути віруючими роками, волати до Бога про допомогу і не чути відповіді від Нього? Тут слід відповісти собі на запитання, чи є ми дітьми Божими, чи є Бог нашим Отцем? Адже Отець чує та реагує на прохання своїх дітей. І якщо Бог не чує наші молитви і прохання, наші благання, то дуже важливо з'ясувати, чи є ми дітьми Божими. Може, Бог вже просто припинив бути нашим Отцем. І нам потрібно повернутися до Отця нашого Небесного, покаятися, хреститися і виправити все наше життя.
Продовжмо з'ясовувати, чи є Бог нашим Отцем, щоб нам отримувати від Нього відповіді, як від Отця Небесного. Четвертий крок, щоб бути почутими та отримати відповідь від Бога. Після того, як ми стали дітьми Божими і впевнені, що Бог наш Отець, ми повинні, як слухняні діти, виконувати волю Отця нашого Небесного. А в чому ж тоді Божа воля? Ісус говорить, що не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», врятується, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Скільки людей сьогодні моляться, вивчають Біблію, пророкують, виганяють бісів, зцілюють, виконують обряди, традиції та ритуали. Але врешті-решт можуть почути від Ісуса: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Чому так? Тому що не виконували Божу волю. А воля Божа – це будівництво церкви, порятунок людських душ. Бог з великої любові та милості до нас віддав Сина Свого однородженого, щоб ніхто не загинув, але мав вічне життя. Ісус, прийшовши на землю, віддав себе на служіння, виконував не свою волю, а волю Отця. І прийшов не на те, щоб служили Йому, а щоб послужити багатьом. Ісус став живим наріжним каменем, заснував і будував церкву. Він є головою церкви. Приклад для нас і апостоли, учні Христа. Вони несли не свою думку та розділення. Церкву будували не так, як їм хотілося. Між ними була одностайність і однодумність. Апостоли так само стали каменями у будівництві Церкви Божої і поклали життя заради Христа та Євангелія. У церкві є служителі, які допомагають духовно зростати. І всі наші дари, таланти, молитви, пророцтва, зцілення та чудеса – це все як інструменти, які ми можемо використати для найважливішого – волі Божої, а це спасіння людей. Тому якщо ми діти Божі, ми продовжуємо місію і діло Христа на землі. Ми Його руки, ноги, голос Христа і поширюємо істину Божого Слова до краю землі. Стаємо живими каменями у тілі Ісуса.
Це і є воля Божа, будова церкви та учнівство. Перебувати щодня в откровеннях Слова Божого та передавати Слово Боже у народи. Так ми стаємо дітьми Божими, і Бог, наш люблячий Отець, чує наші молитви і прохання, реагує на наші благання. Ось лише одне з багатьох свідчень, як Бог чує і відповідає на молитви своїх дітей. Одна дівчина з Одеси, перебуваючи під постійними обстрілами, переживаючи неймовірний стрес, фізичні хвороби, психологічні надриви від повномасштабної війни в Україні та розуміючи, що треба якось жити далі, трудитися та працювати, незважаючи ні на що, прийшла до нас за молитвою і питала, чи чує Бог нас, чи бачить скорботи наші. Ми порадили їй рятувати інших, проповідувати тим, кому ще гірше, ніж нам, писати людям, які на окупованих територіях, кому важче, хто на фронті, хто під постійними обстрілами. І вона почала писати людям, проповідувати в інтернеті, виставляти молитви в соціальні мережі. Так, одного разу їй відповіла людина, яка перебуває у зоні бойових дій. Дівчина стала служити їй, підтримувати у духовному спілкуванні та молитві. Через деякий час на позицію прилетіла авіабомба, і вона не розірвалася. Це було чудо Боже. Старший за званням сказав: напевно, серед нас є Божа людина, коли ми всі живі залишилися. У цей момент хлопець подумав про дівчину з місії Слово Боже, яка підтримувала і молилася за нього. Бог чує молитви, бачить наші скорботи та труднощі. Він завжди відповідає своїм дітям. Діти Божі сфокусовані не на собі, плоті, матерії, гордості, емоціях, амбіціях, своїй думці та талантах, а виконують Божу волю, це проповідь Євангелія Ісуса Христа, і віддають заради порятунку людей та будівництва церкви свої життя, час, ресурси та всі таланти. У цьому спасіння для нашої душі та відповідь на запитання, чи чує нас Бог і чи відповідає на наші прохання. Завжди, коли ми у волі Отця, ми бачитимемо чудеса Божі та відповіді на свої молитви у будь-який час.
Підпишіться на канали Салтаненко. Щодня заходьте та дивіться, як Бог чує і відповідає на молитви своїх дітей, і як нам виконати Божу волю на своє життя. Захисту від Господа у кожний дім. Нехай благословить вас Господь.